РАШИСТИ кляті, що ви тут забули? На цій землі, де народились ми. Ми в себе вдома, знайте, вельзевули, за батьківщину ляжемо кістьми. Додому йдіть, криваві миротворці, ви вже багато наламали дров, міста в руїнах, смерть на кожнім кроці, і ріками тече невинна кров. Геть з України, неньки, подивіться, який навколо ви створили жах. Пощади не чекайте, дітовбивці, повернетесь додому у мішках. Про злодіяння путінської кліки кричіть на всю Росію тут і там. Це горе буде в пам'яті навіки, горітиме у пеклі ваш тиран. Вставай, сліпа Росіє, прокидайся, диявола із бункера дістань. Його, терористичного поганця, поріж на сто шматочків без вагань. Автор Олександр Ляскало.